Вітаю! Тема заняття «Чим пахне ліс», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку усім! Давайте усмішки усім дарувати і друзям, сестриці, і мамі, і тату. Хай радість злітає у небо, як птах, і добрі слова у нас на устах.
Я хочу тебе запитати, а ти знаєш, чим пахне ліс? Кожен в лісі відчує свій аромат. Хтось відчує перший аромат квітів чи першої зелені, саме найкраще в хвойному лісі. Аромат хвої і дерев освіжає повітря, наповнює легені киснем. Він чарівний, чистий, переносить в тишу та спокій. Але велика кількість ароматів можна привести до хвороби, тому треба бути дуже обережним в лісі. Не треба чіпати руками рослини, яких ти не знаєш, та нести нічого до рота. А чи знаєш ти про користь лісових рослин? Як людина їх використовує? Люди роблять ефірні масла, пігулки. Ще виготовляють арома свічки. З рослин роблять мило для ванн та сіль, а також крем та зубну пасту. Ромашка є лікарська, її заварюють, коли болить живіт, а також купають маленьких діточок. Таку квітку, як шафран, використовують в кулінарії. Квітку барвінок використовують для полоскання горла. Маленькі соснові шишки використовують від кашлю, роблять сироп. Рослини заварюють для ароматного чаю, наприклад, липа. Я пропоную сьогодні зробити ромашку з паперу. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Полі ромашка цвіла, від вітру гойдалась вона. Вранці пелюстки розкрила, в гості комах запросила.
Для роботи нам знадобиться смужки білого кольору, жовтий кружечок та готові форми листочків. Спочатку зробимо пелюстки для ромашки. Для цього склеїмо довгі смужки на аркуші паперу, викладаємо пелюстки, щоб утворилась квітка ромашки. А тепер викладемо жовту серединку, ще покладемо листочки з різних боків. А тепер все наклеїмо.
Ось така квітка в мене вийшла. Я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!